Добрий день, мене звуть Ігор Швець, я декан факультету машинобудування, електроінженерії та хімічних технологій. На нашому факультеті представлені класичні технічні спеціальності. Вони були популярні 100 років тому, будуть популярні і в майбутньому. Зараз ми вас з ними ознайомимо.
Факультет машинобудування, електроінженерії та хімічних технологій навчає студентів за спеціальностями 01404 середня освіта математика, 131 прикладна механіка, 133 галузеве машинобудування, 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, 161 хімічні технології та інженерія.
У 2023 році у DonNTU на кафедрі вищої математики і фізики відкрито набір студентів за новою спеціальністю 01404 середня освіта математика. Якщо ви любите математику та науку, роботу з підростаючим поколінням та відчуваєте бажання навчати інших, то ця професія є найкращим вибором. Сучасним закладам освіти потрібен викладач, який володіє фундаментальною теоретичною базою фахових природничих дисциплін, новітніми технологіями та навичками їх практичного застосування, здатний до творчої педагогічної діяльності, самоосвіти та самовдосконалення. Отримати відповідні знання та якості ви зможете у нас. Навчаючись за спеціальністю математика, ви зможете отримати якісну освіту європейського рівня, навчатись за кошти державного бюджету, брати участь в програмах академічного та наукового обміну, а також приймати участь у студентських олімпіадах, конференціях та конкурсах наукових робіт. Перевагами спеціальності середня освіта математика є постійний попит на ринку праці, адже в державі катастрофічно не вистачає вчителів математики, можливість отримувати додатковий дохід у якості репетитора або викладача дистанційних курсів, а також зможете розвивати власний творчий потенціал. Після закінчення навчання за спеціальністю математика ви зможете обіймати посаду викладача у навчальних закладах середньої та професійної освіти, працювати провідними фахівцями-аналітиками, займатися розробкою та впровадженням нових методів та алгоритмів для математичного забезпечення досліджень у різних галузях науки.
Спеціальність галузеве машинобудування, освітня програма гірничі машини та комплекси, відноситься до гостродефіцитних спеціальностей, які постійно необхідні на різних виробництвах, тим більше для задоволення потреб гірничих підприємств.
Стипендія наших студентів одна з високих, сягає більше 2,5 тисяч гривень. В навчальному процесі викладачами кафедри широко застосовуються виїзні практичні заняття студентів на шахтах та промислових підприємствах України, які організовують зустрічі з керівниками виробництва і ознайомлення з передовими технічними і технологічними досягненнями. Зокрема, це шахтоуправління Покровське, вугільна компанія Краснолиманська, АПК «Інвест». Також кафедра сприяє працевлаштуванню студентів. Майбутнє місце роботи – це виробництво з електромеханічним обладнанням, пристроями автоматизації, гідравлічними та пневматичними системами. Випускники за освітньою програмою «Гірничі машини та комплекси» отримують фундаментальні знання у галузі механіки, що дозволяє їм успішно працювати на збагачувальних підприємствах, підприємствах гірничого профілю, будівництві, у проєктно-конструкторських і науково-дослідних інститутах, на механічних машинобудівних заводах, у комунальному господарстві та харчовій промисловості. Заробітна плата наших випускників у сфері гірничої промисловості сягає від 30 тисяч гривень. Це гірничий майстер, механік підземної дільниці, до 100 тисяч гривень. Це головний механік шахти. Сподіваємось побачити вас студентами освітньої програми «Гірничі машини та комплекси».
Спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка орієнтована на дослідження процесів генерації, акумуляції, трансформації, передавання і використання електричної енергії, що передбачає розрахунок, проєктування та експлуатацію електротехнічного устаткування. Особлива увага приділяється комп'ютерному проєктуванню електричних систем і мереж, електротехнічного обладнання і машин, застосуванню відновлювальних джерел енергії та енергоефективних технологій. Випускники спеціальності затребувані на об'єктах енергетичної галузі: інженер-електрик, інженер-енергетик, інженер-конструктор, інженер-електромеханік гірничий тощо, на підприємствах паливно-енергетичного комплексу, гірничої промисловості, проектних, налагоджувальних, монтажних та освітніх установах. Після завершення навчання випускники вміють розробляти проектну та робочу документацію вузлів електроенергетичних систем, розраховувати електричні схеми, планувати навантаження і витрати електроенергії, управляти роботою електроустаткування електростанцій та підстанцій, контролювати роботу автоматичних систем управління енергетичними установками, обслуговувати електричні системи і мережі, проєктувати та розробляти системи електроживлення на базі відновлюваних джерел енергії.
Спеціальність 161 «Хімічні технології та інженерія».
Під час навчання за цією спеціальністю ви будете вивчати загальну, неорганічну, органічну, аналітичну, колоїдну та фізичну хімії, загальну хімічну технологію, процеси та апарати хімічних виробництв, хімічну технологію нафти і газу та інші дисципліни. Ви будете знати склад, властивості та структуру різних хімічних речовин, технологічні процеси переробки вугілля, нафти, газу, високомолекулярних сполук, технології синтезу нових матеріалів, нанотехнології. Ви будете вміти обирати метод аналізу для дослідження різних хімічних речовин, розробляти технології хімічних виробництв, розробляти та проєктувати для них апаратурне оформлення, проводити комп'ютерне моделювання хіміко-технологічних процесів. Ви зможете працювати на посадах технолога, начальника цеху, начальника відділу якості, інженера-дослідника, завідувача лабораторії, директора підприємства. Ви зможете працювати на підприємствах хімічної, вугільної та харчової промисловості, фармацевтичних виробництвах, проектних та наукових організаціях, науково-дослідних лабораторіях. Наші студенти мають можливість отримати подвійні дипломи університетів Іспанії та Португалії.